Дорогі друзі, всім привіт, всім добрий день і вітаю зі святом, з Днем Збройних сил України, зі святом Святого Миколая. І в цей день ми проводимо третій тур чемпіонату клубу Billiard News Club серед аматорів, третій з 12 відбіркових турів. І друга зустріч. Ми з вами тільки подивилися, як Станіслав Лукащук обіграв Сергія Лемешева 4-1. І тепер гра Олександр Карпов, Іван Захаров. І це вже друге коло. В першому обидва здобули перемоги. Карпов обіграв 4-1 Дениса Кана. Іван Захаров виграв 4-1, 4-0 у Романа Лещука. Кан з Лещуком грають нижню сітку. Ну а Карпов, Захаров зараз грають між собою, і переможець виходить вже в Олімпійку. Виходить в Олімпійку в 1/8 фіналу. І я вам зараз скажу, на кого виходить переможець цієї пари. Забиває Іван Захаров, відкриває рахунок в цій зустрічі. Перша куля є, отже, переможець виходить на Ігора Заваловича. Тим гірше. Вибач, це А? Не, он на Фесенко. Нет, да.
Б'є зараз в кут, Захаров не забиває. Ну, таке враження, як і на початку попередньої зустрічі, що, в принципі, можливо, ще не прокинулися гравці, хоча вже це друга зустріч для них обох.
Николай не поедем, я сюда приехал уже я догоняться. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
І чудовий вихід зараз робить Карпов. І друга куля в лузі. І ще одна, і це 5. Да, блискуче зараз розігрує.
Да, ну Ты его больше всего уважаешь, потому что ты его сделаешь.
І партія 8 з кия. Да, потужно Карпов. Дуже потужно. І 1-0. 1-0 Олександр попереду.
Очень круто. А не было ничего, да?
Удар не было. Реально
Не было, не было, да, очень круто. Молодец, вообще безумно круто. Брось. 10 ския.
М?
Уже 10 ския.
Да. Ну, до речі, да, звертаю увагу зараз Сергій Лемешев, що вже 10 з кия зіграв Карпов, 8 і 2 в цій партії. Ой-ой-ой, забиває. Да, складна дуже куля, але просто блискуче грає Олександр Карпов. 11 куль з кия. Так трошки, мені здається, знаєте, загрустив зараз Іван Захаров. І не забиває. П'ятий сюди.
І серія продовжується. Продовжує забивати Карпов просто. Да, все, на цьому все. 12, 11 з кия забив Олександр Карпов. І починає Захаров. Ну що, пропустив від суперника 11 куль. І все, поки що не забиває.
Пробиває і не забиває зараз Олександр Карпов. 4-1 рахунок в другій партії на його користь. Ну, а в нас, до речі, ще з першої хвилі декілька зустрічей йде.
Продовжується партія і бачимо, що продовжується домінування.
Ваня
7-1 вже на рахунок Олександра Карпова. 7-1 і досить цікаве питання. Давайте з вами зараз подивимося, на кого виходить Олександр Карпов. Олександр Карпов виходить на Івана Козія, якщо виграє. Ну, поки що, до речі, він ще не виграв. Ой, як же помиляється Олександр Захаров. Захаров, якщо зараз програє цю зустріч, то в нижній сітці буде грати з переможцем пари серед програвших Кропов Купельський і Маляренко Відов. Да, партія 3-0. 3-0, 8-1, 8-2, 8-1.
Ну, мы тоже обычно
На Олександра Вечорко може вийти Іван Захаров в разі, якщо по нижній сітці пройде.
Четвертый.
3-0.
Четвертый.
Да, четверта.
Как быстро, нахуй.
І починається, да, невдало розбив Олександр Захаров і Олександр Карпов. Іван Захаров, звичайно, і Олександр Карпов зараз отримує відразу зі старту дуже сильну позицію. Ну, цікаво, що в нас з першої хвилі ще дві зустрічі тривають, а тут вже швидко хоче завершитися третя. 23 хвилини. Йде ця зустріч і 3-0 поки що.
Саша, на Асычи. Ну да, позиция была жирная. Я волошку выхожу на Асычи. Асычи. Там лет 9. Ну, калитку прибери как пол. Я такой стою. Но Макс тоже валил. Знаешь, есть записи Блядь, ни одного сильного удара, ну, очень полно. Ни одного сильного вообще. Он тупо градил. А учитывая то, что как раз
І дає підставку зараз Іван Захаров. Таке враження, що вже просто не вірить сам Ваня в те, що може він виграти цю зустріч. Ну, а Карпов продовжує забивати. 5 куль лишається Олександру для того, щоб виграти цю зустріч.
На вас.
Не, ну по 7 человек игра складывается, в принципе.
На вас. Технологии.
Мгм.
Да,
Технологии.
Поки два. Поки два.
Не знаю, я таке, що можу вірити.
Да.
Только не дурак, блядь.
Грузия.
5-3, де стає рахунок у грі Карпов-Захаров.
Но упор красив. Хотя в последнее время он очень круто акцентует.
Хто вас виграв?
А?
Хто вас виграв?
Да,
Ну, вибрав.
я проиграл.
Думав, виграєш.
Но игра красивая. До самого конца.
Особливо перші дві партії, да?
Да. А нет, там тоже были прошлые.
І ще одна куля, і маємо 6-3. Пробиває в кут зараз Іван Захаров. Ну що, дві кулі лишилося Олександру Карпову для того, щоб вийти в 1/8 фіналу, де його суперником, я вже сказав, буде Іван Козій. 7 куль. 7 куль у Олександра. 1,5 години знадобилося Карпову для того, щоб... Ну, давайте почекаємо останню кулю. Да, 1,5 години для того, щоб пройти кваліфікацію і вийти до плей-офф. За декілька хвилин зустрічаємося на наступній грі.